Всім привіт! Я в... хотіла вам показати ще дещо в своїх покупках і що. І що я забула і пропустила? Сьогодні буде відео про ниточку Етуаль, але розпочну, я, раз я вже пропустила, що ж я така, красуня. Ось такий ще був у мене подаруночок від вільної мрії для. Тетянки. Подивіться, як файно запакували посилання ось. Олена Крок дарує крила. Ну, це ж про мій канал. Тільки ці метелики не про мене, бо я люблю стрікос бабку. Но то, що дарує крила мрія, це правда. Ось чудові подарунки, ось телефон і ось Інстаграм. Переходимо і дивимось, що ж у мене тут є. Зараз покажу. Так, раз, два, три, чотири. Смотримо, що тут в мене є. Це красота. Чудо, варежка. Опа, дивіться, що у мене тут. А в мене тут чаєчки. Бачите, які з крилами? А там є ще з ножками. Це мені, на мій сюжет, який я зробила рестарт. І пам'ятають, боже мій, дивіться, яка пташечка з клювиком, рибкий хребетик. і така ще з ножками пташечка. Ось такі файні гудзики ви переходите і купуєте ось тут. Супер! Я, до речі, бачила, що вона зробила ще гудзики... Ну, якщо б еще вспомнила, куди было б хорошо. Я познайомилась з Зеленкою на виставці в Києві. Мені дуже сподобалось. Ми там риготали, як, як риготачки такі. <світок> дуже позитивно, класно. Люблю людей позитивних. Які кажуть те, що думають, а не те, що треба. Клас. Аліана The Best. Завертайтесь, если хотите такие гудзики. У меня эти гудзики будут на... Э, ля -ля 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 -ля. На каком они у меня будут? На вот этом дизайне, который я сделала. Рестарт. А как он выглядит? Вот так. Вот так. И вот тут будут вот эти чудесные... Подивіться, яка. Ну непрелесть. не прелесть? Это мы встречаем Новый год с моим любимым человеком. Здесь мы кушали рыбу, жарили на мангале, остался один скелет. Тут птичка прилетела. А мне, а мне, дайте мне, пожалуйста. Ну, мы ее тоже там кинем, конечно. И тут над морем летят вот такие чаечки. Вот тут, вот тут. Как раз мне здесь не нравится вот этот этот горизонт. А как, кстати, горизонт на украинском? Девчат, напишите, будь ласка. Так, ось так. И еще и чаечка с клювиком. Ну, супер. Просто класс. Переходьте за посыланием. Ось. И купуйте. Все, девчата, пока. Это такой маленький. Маленький то, что я должна была включить в покупке, но я не включила. Все пока-пока, целую, обнимаю, люблю.